Російський диктатор Володимир Путін використав пряму лінію для того, щоб обговорити свої цілі у війні проти України, повідомляє Інститут вивчення війни. І зазначає, що готовність Путіна присвятити значну частину виступу війні в Україні свідчить про зростання його впевненості в тому, що він може звернутися до громадян Росії з цього питання. Також в Інституті вивчення війни зазначили, що мета Росії майже напевне полягає у тому, щоб позбавити Україну коштів для самозахисту та дозволити Росії нав'язувати Україні свою волю силою, коли Кремль цього забажає. А заклики Путіна до так званого нейтралітету з вимогами до України внести зміни до Конституції, яка зараз зобов'язує Україну прагнути до членства в НАТО і взяти на себе зобов'язання не вступати до НАТО чи ЄС. Вони є частиною більш довгого переліку російських цілей за межами України, які включають постійний мораторій на розширення НАТО, заборону розміщення західних ударних озброєнь поблизу Росії, а також фактичне повернення сил НАТО до рівня 1997 року. Під час прямої лінії Путін вкотре видав, що переговори з Україною його не цікавлять, а мир буде лише тоді, коли Росія досягне своїх максималістичних цілей. В Інституті вивчення війни констатували, що максималістичні цілі Путіна рівнозначні повній капітуляції України та Заходу, що не відповідає інтересам України та Заходу. Також Путін визнав, що угруповання російських військ в Україні набагато більше, ніж визнають навіть російські офіційні особи. Ймовірно, диктатор у такий спосіб намагається зняти постійні побоювання Росії щодо нової хвилі мобілізації та деморалізувати Захід та Україну.